Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо наручний годинник від японського бренду ORIENT. Це дев'ята інтерпретація моделі ORIENT Bambino. Годинник має зелений циферблат з ефектом сонячних променів. По краю розміщені накладені годинні індекси у вигляді римських цифр. Також є хвилинна шкала у вигляді білих міток та арабських цифр. В лівій верхній чверті розташоване кругле втоплене віконце з індикацією дня тижня. Поряд розташоване інше коло. Це так званий індикатор Sun and Moon або день-ніч. Нижня частина має гільоше. Індикація дати традиційно розташована справа. Трохи вище, між мітками одна та дві години розташований логотип ORIENT і напис Automatic. Забезпечує роботу цього годинника механічний калібр еф шість бі двадцять чотири з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає сорок годин. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу плюс двадцять п'ять, мінус п'ятнадцять секунд на добу. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Верхня частина корпусу та вушок полірована, а бічні грані мають сатинування. Заводна головка брендована. Діаметр сорок один з половиною міліметри. Відстань від вушка до вушка сорок сім міліметрів. Товщина чотирнадцять і два міліметри. Комплектується модель коричневим ремінцем із натуральної телячої шкіри. Його ширина біля основи двадцять один міліметр звужується до вісімнадцяти міліметрів біля сталевої застібки. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Подивимось, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість триста п'ятдесят євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!